Що таке сусідство і що це поняття передбачає для сучасних суспільств?
In a democracy, you accept it as a fact that not everybody will be of the same opinion.
У демократичному суспільстві приймається за факт те, що не всі розділятимуть єдину точку зору.
Uh, one, that's why one has elections, the majority will then rule, but it's also a custom in democratic societies that the majority also listens to the minority, and that minorities also have rights.
Тому й існують вибори, і думка більшості має гору. Проте зазвичай більшість прислухається до представників меншості. І меншість також має права. Ніхто й не розраховує, що усі мислитимуть однаково, це просто не в людській природі.
But you do not expect everybody to have the same opinion, because that simply is not human nature.
Справді, значне відкриття демократії полягає у тому, що можна жити разом, узгодивши одне з одним основоположні правила співіснування.
In fact, that is the big discovery of democracy, that you can live together by agreeing on certain ground rules on which you do say we respect human life, we respect the law, uh, we respect private property, we respect the borders with our neighbors, you see, and so on.
Скажімо, повага до людського життя, верховенство права, шанування приватної власності, дотримання кордонів з нашими сусідами і так далі. Та погляди людей на безліч речей різняться: релігія, яку сповідуєш, підтримка консервативного чи інноваційного або ж ліберального напряму політичної думки тощо.
Uh, but on many things, on religion, uh, on, on uh, uh, being politically conservative or innovative or liberal, uh, people differ, and that is accepted as part uh, of life, and we, we have to live with it.
Це сприймається як частина життя, ми мусимо жити з цим.
And we can actually work together and, as it were, erase the borders by having free movement of people, free movement of goods, free movement uh, uh, of services, hopefully, eventually.
Насправді можливо працювати разом та у будь-якому разі усунути кордони за рахунок вільного переміщення людей, товарів та послуг, хоча це ще не досягнуто.
It's not quite the case yet, you see. In other words, uh, to uh, make sure that the frontiers are not barriers to cooperation.
Тобто забезпечити, щоб кордони не ставали бар'єрами для співпраці. Тоді, можна сподіватися, необхідність конфліктів відпаде сама собою.
And then uh, the need for conflict uh, hopefully disappears.